Олександр Михайлович, що для вас День Незалежності України? 33 роки нашій державі. Що для вас День Незалежності України?
Для мене День Незалежності – це 24 серпня. Ну, я з великою пієтетом до цього дня відношусь. Скажу вам, до цього дня маю безпосереднє відношення, тому що все 24 серпня 91-го року провів перед Верховною Радою України, коли українські громадяни вимагали прийняття акту про державну незалежність. Виступав перед усіма як захисник Білого дому. Тому що перед цим я був на Білий дом, їздив до Білого дому, був на захисті Білого дому, власне кажучи, і мені здається, те, що ми там вистояли і зуміли додавити деякі речі, фактично під вечір 24 серпня була прийнята цей історичний акт незалежності. От. Тому я, наприклад, дуже так скептично відношусь до тих, хто каже, я це сидів по радіо, слухав, як оце приймалося, в мене сльоза пройшла від цього, що нарешті Україна вільна, там хтось сидів на дачі, слухав, бачив по телевізору, його прийняло все, що відбувалося. А я їм зараз скажу, а вас дуже не вистачало на площі. Там дуже не вистачало людей, щоб ми дожали швидше. Ви мали бути не біля радіо і на дачі, ви мали бути там. І тоді зрозуміло, що ми швидше все додушили, бо вони сопротивлялися до самого вечора. От, і розказувати, що комусь все хорошо було, а ти знаєш, що для України відбуваються важливі речі, це добре, це добре. Між тим, оце як зараз. Ти пішов на фронт або не пішов на фронт, ти захищаєш Україну чи не захищаєш Україну. І це дуже дві великі речі. Я би так сказав, краще не згадуй, що ти дивився по телевізору і слухав по радіо.